Привіт, друзі! Сядьте зручненько та послухайте історію, яка сталася з маленьким кошенятком. Хтось виніс із хати маленьке кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, хтось сміється, хто жаліє, бідне кошеня, та й іде собі далі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові, притулилося воно до куща та й сидить тремтить. Поверталась зі школи маленька Наталочка, чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Діти, скажіть, про кого була казка? Про маленьке кошеня. А що сталося з кошеням? Його вигнали із дому. Як почувало себе кошеня на вулиці? Йому було дуже страшно та сумно. А хто врятував кошеня? Дівчинка Наталочка. А звідки беруться безпритульні тварини на вулиці? Жорстокі господарі виганяють своїх тварин на вулицю, коли ті стали їм непотрібні. Як ви вважаєте, чи можна виганяти на вулицю домашніх тварин, якщо господарі вже награлися ними або ж чотирихлапі виросли неслухняними? Ні, в жодному разі не можна, адже ми маємо відповідати за тих, кого приручили. Дітки, а чи є у вас домашні тварини? А чи знаєте ви, як треба доглядати за твариною? Давайте повторимо. Треба вичісувати свого улюбленця.
Треба слідкувати, щоб у улюбленця завжди було достатньо води. Треба вигулювати тваринку на повідку. Якщо тварина захворіла, її треба відвести до ветеринара. Треба гратися з своєю тваринкою. Треба купати тварину. І, звісно ж, треба годувати свого улюбленця, але не усіляка людська їжа може бути корисною для тварин. Давайте розглянемо, які продукти є корисними для тваринки, а які шкідливими. Корисні для тварин такі продукти, як м'ясо, варені яйця, овочі, фрукти, крупи, гречка та рисова крупа, кисломолочний сир та спеціальний корм для тварин. Шкідливими є такі продукти: копченості, шоколад, солодощі, виноград, гриби, горіхи, авокадо, часник та цибуля. Давайте пограємо в гру «Так або ні». Тварину треба вигулювати завжди на повідку. Собак можна годувати шоколадом. Коти вміють плавати. У собаки має бути власне місце у квартирі. Собаки вміють полювати на мишей.
Треба підгодовувати безпритульних тварин, але тільки у присутності батьків. Після спілкування з домашньою тваринкою треба помити руки. Пригадаємо правила поводження з домашніми улюбленцями. Не слід тягнути тварину за вуха та хвіст. Не кричати та не лякати тварину. Завжди давати тварині час на відпочинок. Годувати, доглядати, гратися, але не нав'язуватись. Пам'ятайте, що домашній улюбленець – це не іграшка. Тварини, як і люди, можуть відчувати сум, радість, втому та біль. Якщо ж до них погано ставитись, їм буде боляче та страшно. Якщо ви обнімете чи погладите свою тваринку, вона буде щаслива. Давайте дарувати нашим улюбленцям лише любов та ласку.